Боснія та Герцеговина за 10 годин. Я зараз знаходжуся в Хорватії у місті Макарська, і одного дня, коли я просто випадково тикнула на карті на красивий водоспад, я зрозуміла, що він знаходиться в Боснії. Сказала про це подрузі, і якось так вийшло, що ми вирішили туди поїхати. Прокинулися у 5 ранку та в 5:40 уже виїхала, і це було найкраще рішення. Але спочатку ще заїхала на заправку, заправити автомобіль та себе кавою з круасанчиками. Їхала ми по навігатору, але в якийсь момент ми подумали, що нащо нам їхати по автобану, давай поїдемо серед красивих гір. Це було довше, трішки небезпечніше, тому що серпантини, але все одно було прикольно. Кордон проїхали, нас зустрів кролик, і ще у нас вийшла ситуація в тому, що ми забули зелену карту. Добре, що це була 7 ранку, прикордоннику, видно, теж хотілося спати, і він просто вирішив нас пропустити. Зупинка в місцевому кафе, взяли ще по каві та по круасанчиках і поїхали далі. Перша наша зупинка – це водоспади Кравіца, власне, те, що нас сюди і заманило. Коли ми почали спускатися по східцях, я зрозуміла, що це буде дуже красиво, але чесно, я не очікувала такого. Як я казала своїй подрузі, я дуже багато чого в цьому житті бачила, але такої краси справді ще не було просто ніде. Ні Мадейра, ні Балі, ні Мальдіви так мене не захопили, як ці водопади. А тут якраз таки ми повертаємось до того, чому було класно, що ми виїхали так рано, тому що ми приїхали тоді, коли ще не було взагалі людей, і ми зробили дуже красиві фото без них. Фото є в моєму інстаграмі, тому не забудьте поставити сердечко. На території є заклади, де можна поїсти, попити, а також купити свіжі ягоди та фрукти. Ці три коробочки обійшлись нам в 16 євро, а інжирчик я попросила, і мені просто дали в подарунок. Вода насправді була дуже холодна, але не скупатись там – це просто злочин. Далі ми поїхали на другу нашу зупинку, це ще було орієнтовно 50 кілометрів, але по дорозі зупинилися на ще такій красивій локації. Так як вже почало ставати дуже спекотно, то ми просто зняли відео, сфоткались та поїхали далі. Друга наша зупинка – це місто Мостар, і я думаю, ви 100% бачили цей прекрасний міст на усіх фотографіях, що пов'язані з Боснією та Герцеговиною. Перше, що ми зробили, це прийшли, замовили поїсти, тому що були вже голодні, а далі пішли гуляти старим містом. Я не змогла залишитися без морозива, тому взяла класичне фісташкове, а також ананасове. Їла, до речі, таке вперше. Тут я знайшла тіньочок, щоб поїсти морозиво, бо на сонці воно просто тануло на очах. Там також ми походили, пофоткались, познімали відео та почали шукати нашу машину. Вже по дорозі в Макарську заїхали ще в одну локацію, там ми швиденько пройшлися, я вже накинула ось таку штуку, тому що плечі майже спеклися, і ми поїхали назад. По дорозі доїдали ягоди, які не доїли вранці, а також пшикалися пантенолом, бо все-таки плечі трішечки підгоріли. Потім заїхали по ще одне капучино, яке нам продали зі словами «Балеріна капучино». А далі нас знову чекав паспортний контроль та автобан дорогою додому.